Ем, ну, я, я, не, я не кажу, що, що постмодерністи, які, які є модерністами, вони затримали всі, всі ті познаки раніше, які походили ще, може, від Ніцше та, та, так далі. Але, але, але в них затрималася ця пекуча потреба вислов-, торкатися тих, потреба торкатися пекучих питань із існування. А, і це, що, що виникають сумніви, чи, чи це можливо на це відповідь, це абсолютно є, є, я думаю, модерністичним, модерністичним. Це, це ж існувало, скажімо, в експресіонізмі, це теж було, воно було, воно там існувало вже. Воно існувало сумніви в, взагалі в людській, в, в гуманності. Я не кажу, що, що модернізм є гуманізм у сенсі Сартра, але що він, він, він до, так, так як, як, як Сартр старався навчити людей жити так, щоб, щоб їм було, щоб їм було е, легше жити, себто знайти правду в собі, е, е, мистець модернізм має звільнений від всіх інших скрамповань, е, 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 кайданів, він, він може висловити себе так, як він хоче. В цьому модернізм є гуманізм, а не, не в філософічному сенсі, як, як Сартр чи просвітянство йшло перед тим. Я, я це мав на увазі. Може, це не ясно, не ясним зі статті, але я це, це мав на, на, на увазі. І я, я думаю, що ці, ті сумніви, які існують тепер, вони, очевидно, є, є присутні в мені. І це для мене це є зовсім модерністичне. Це коли я справді розумію, що все це є, це є ця, ця величезна проблема, яку я стараюся знайти відповідь, я знаю, відповіді не знайду.